У новий навчальний рік з оновленим меню в їдальнях. Цьогоріч у школах впровадили кухню згідно з так званою реформою Клопотенка. Не виняток і Ужгородська класична гімназія. Відтепер у навчальному закладі учні без раніше популярних ковбас, сосисок, сухариків та чіпсів.
Мені дуже подобається ця їжа, яку нам дають. Особливо люблю макарони з підливою.
Мені дуже подобається, але інколи бувають трошки пересолені, трішки гіркі продукти. Але так мені дуже подобається.
Плов з м'ясом, ну і ну, тут все дуже дешеве та й все дуже вкусне. І дуже багато асортимент продукти в буфеті. А в буфеті що береш? Ну, там можу взяти такі рис в солоній карамелі. Це дуже вкусно.
До цього українське шкільне меню не переглядали вже 20 років. Адаптуватися до нього було нелегко, запевняє завідувачка їдальні. Але кухарі намагаються догодити дітям. Їжа стала більш корисна, збалансована та різноманітна.
Спочатку було трошки важко, ми переробляли всі меню, ми старалися робити для дітей все, що вони люблять, не все, що заставляти їх. Ну, а потім діточки вийшли в ритм, ми теж знаємо. І зараз усі задоволені. Ми роботою теж, я, наприклад, дуже люблю, щоб діточки ситі йшли, щоб тарілочки пусті були, щоб меню було різноманітне. Стараємося так, щоб діточки їли, не тільки тарілочка була повна і йшла на помию. У нас помий почти нема. Наші діточки все виїдають. Ну, раз виїдають, значить ми задоволені, значить воно смачно.
Особливості організації харчування дітей у навчальних закладах Закарпаття обговорили під час брифінгу в обласній адміністрації. До переліку заборонених продуктів ввійшли рибні та м'ясні продукти промислового виробництва, непастеризоване молоко і вироби з нього, усі продукти домашнього виробництва і ті, які збуджують нервову систему.
Продукти із вмістом частково гідрогенізованих рослинних жирів і трансжирів, також непастеризовані соки, також цілий перелік продуктів, які містять синтетичні барвники, консерванти, ароматизатори, підсилювачі смаку тощо. Серед продуктів також є газовані напої, зокрема солодкі газовані напої.
Оновлене меню для шкільних їдалень містить дуже багато різноманітних страв. 75% продуктів мають бути рослинного походження. Збільшилися в меню кількість молока, кисломолочної продукції, м'яса, риби, круп, бобових. Кількість солі, як вже було сказано, і цукру, жирів та субпродуктів зменшили. Також зменшилися норми споживання хліба та картоплі.
Від початку року фахівці провели 17 заходів державного контролю у сфері безпечності харчових продуктів і 38 перевірок постачальників.
Найчастіші порушення, які виникали за період наших комісійних обстежень, це відсутність особистих медичних книжок у працівників кухні, Далі непроведення лабораторних досліджень питної води, неготовність матеріально-технічної бази харчоблоків, несправність витяжних систем на харчоблоках і інші такі ряд порушень. Всі ці порушення, які виявлялися на всіх представниках, на всіх керівників закладів, ми складали приписи. Частину на сьогоднішній день вже з них перевірено, недоліки усунуті. Частина в плановому порядку буде перевірятися.
Представники контролюючих органів запевняють, провели масштабну роботу, аби забезпечити здорове і корисне харчування у всіх закладах освіти Закарпаття. Тож у школах тепер виключно здоровий раціон.